Євангелія від Марка, перший розділ, 35 вірш. А вставши вранці, ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. Для того, щоб мати глибоке молитовне життя, слухати Бога, заглиблюватись у Слово Боже, ми маємо проявити самодисципліну. Самодисципліна – це є той інструмент, який робить благословенним наше молитовне життя. Напевно, кожен із нас по-своєму може зрозуміти молитву в значенні як розмова з Богом, відкрити свої переживання, поділитися своїми потребами, подякувати Богу за Його присутність в нашому житті, перерахувати благословіння, які Він дає для нас, попросити Його керівництва в майбутньому. Але молитва в світлі Слова Божого має набагато більші і ширші масштаби. Молитва відкриває, хто є Бог. Бог очікує через Слово Своє, коли ми, читаючи Божі істини, прославляємо Його за те, ким Він є і що Він робить. Молитва – це розуміння майбутньої вічності, яку Бог залишив для нас. На жаль, багато людей обмежують молитву в значенні контексту земних речей, турбуючись про повсякденні земні потреби. Але призначення молитовного життя є в тому, щоб не тільки випросити або щоб Бог зробив те, що я хочу в земному житті, а це глибоко усвідомити, що Бог хоче зробити через мене. Отже, молитва – це не тільки те, що має зробити Бог, що я прошу, але молитва – це розуміння зробити те, що Бог хоче в моєму житті, і це теж має стати моїм бажанням. Молитва – це не лише піднесене надихаюче поклоніння на загальному зібранні, це особисті взаємини з Богом. В центрі нашого життя ми бачимо ті потреби, ті побудження, які Бог відкриває для нас, в яких ми маємо взяти участь. А для цього потрібно вділяти щоденно практичний час. Як ви думаєте, скільки часу має кожний учень Ісуса Христа вділяти для молитви? Хтось каже півгодини, хтось 15 хвилин, хтось годину. Якщо ми є в активному служінні, в слідуванні за Ісусом Христом, ми маємо визначити той час, коли можемо насититись Богом, коли можемо в тиші почути те, що Бог говорить для кожного із нас, і лише тоді, подібно до Ісуса Христа, мати силу Божу і бути готовим до прийняття тих викликів в житті і в служінні, які Бог ставить перед нами. Дуже важливо, щоб ми розуміли, що лідерство – це не нав'язування тих чи інших ідей, а це є глибоке розуміння, те, що Бог хоче зробити через нас в цьому світі. А це значить, в тихому часі перед Богом ми маємо почути, до чого Він побуджує нас, і з Божою силою, з натхненням і підбадьоренням, з радістю звершувати те служіння, до якого Бог закликає нас.